Усім привіт! З вами Лейла і ви потрапили на канал Juice Simmer. Сьогодні я прийшла з новим невеликим марафоном челенджем, який назвала "Таємні ведмедики". Чесно кажучи, я не знаю, як назвали цей марафон у себе дівчата, тому що якимось дивним чином ми про це до останнього не говорили. Організувала нам цей марафон Ірця Барвиста. Власне, саме вона для нас створила таємних ведмедиків та написала правила. В самому челенджі взяли участь Лоя, Ембергеймер, Sunichka, Квітнева і, власне, я сама. На самій інфографіці ви можете побачити, хто якого ведмедика собі взяв. Завітайте також до дівчат, щоб подивитися, які персонажі дісталися їм і як вони перевтілили тих сімей. А от щодо правил челенджів, то вони такі. Ми маємо переодягнути сіма на основі інформації, яка буде дана з ними. А це саме улюблені кольори, улюблені заняття і таке інше. Також ми не можемо змінювати генетику сіма. Доволі схожі правила ви могли вже побачити в марафоні «Одна база сімнадцять сім'їв». Надіюсь, з правилами вже розібралися, а тепер час переходити до самої сімки з челенджу. Як ви уже, мабуть, зрозуміли з інфографіки, мені дістався оранжевий ведмедик. Але через те, що зараз я використовую чисту базу, мені довелося звернутися до Ірці, щоб знайти саме свого оранжевого ведмедика. У базовій грі немає цих костюмів, тому персонажі в мене відкрилися у грі одразу розпакованими, скажімо так. Так як усієї інформації про мого оранжевого ведмедика у грі не було, я попросила допомоги у Ірці, і вона скинула мені свої скріншоти. Якби у мене зараз стояли усі ді ел сі, то моя ведмедиця виглядала б саме так. Її стиль мені чимось нагадує ретро-ілюстрації там з п'ятдесятих чи шістдесятих років. Характер у Сімки такий, що вона є кар'єристкою, дружелюбною та романтиком. І більше за все на світі вона хоче стати багатою. Її улюблені кольори – це червоний та рожевий. Чесно кажучи, це доволі неочікуваний вибір Ірці, тому що сам образ Сімки взагалі бірюзовий. І це мене, до речі, не раз дивувало та збивало з пантелику, коли я переодягала свою ведмедицю. Бо я ж пам'ятаю, що її улюблений колір саме рожевий та червоний, а всюди в її образах від Ірці я бачила саме бірюзовий колір. Можливо, це було таким планом Ірці заплутати мене або того, кому дістанеться цей ведмедик. Але, чесно кажучи, мені більше хотілося одягнути Сімку в бірюзовій гамі, бо, чесно кажучи, я червоний і рожевий колір більше у себе асоціюю з вампірами, і, власне, в такі кольори, як правило, я одягаю своїх вампірів. Але цей челендж, перш за все, покликаний для того, щоб Можна було трішки вийти з своїх рамок вподобань та асоціацій. Або, як мінімум, зробити щось невластиве для себе. Улюблені заняття моєї ведмедиці – це кулінарія та спів, а не любить вона, в свою чергу, програмування, альпінізм та боулінг. Тут вилізла ще одна іронія, бо сам стиль сімки мені чимось нагадує стиль каталогу «Ніч боулінгу», а тут сімка якраз не любить боулінг. Та й, в принципі, мені здається, що ця сімка не любить активні заняття, тому що практично всі заняття, які стоять в неї у дизлайках, як це правильно назвати цю функцію у Sims на українську мову? Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Практично всі заняття, які стоять в дизлайках, у неї є якраз активними заняттями. Тому я думаю, що вона така любить більше посидіти, там, почитати книгу, аніж побігати в боулінгу або полазити по стінах. У своєму мейковері я найбільше спиралася на риси характеру та заняття сімки, бо по цій інформації мені було простіше всього скласти потрібний образ у своїй голові. Так як у Ірці моя ведмедиця була перевертнем, я вирішила її назвати Луною Роуз, а прізвище, в свою чергу, дала їй в честь улюбленого кольору. Так як Луна водночас є романтична та ділова особистість, то я їй вирішила зробити такий гардероб, що в основному ніжний та легкий, але місцями все ж Луна поки проявляє жорсткий характер. От, наприклад, від її офіційного образу, так і віє енергією жінки, яка крутить мільйонами сімільйонів. На мою думку, Луна може бути власницею багатьох дорогих ресторанів, але при цьому вона залишається ніжною та поза роботою не носить офіційного одягу, адже також цінує свободу. Від чого часто люди при першому знайомстві можуть навіть не думати про те, що Луна Роуз є тою самою власницею мережі дорогих та відомих ресторанів. Ось такою в результаті у мене вийшла моя оранжева ведмедиця Луна Роуз. Надіюсь, мені вдалося потрапити в задуманий Ірцею образ, а якщо й не вийшло, то, надіюсь, за це мене не будуть дуже сильно карати, особливо Ірця. Мені ж тут Ірця по секрету сказала, що моя ведмедиця для неї є найулюбленішою, тому у мене є подвійна причина хвилюватися щодо того, чи сподобається Ірці мій образ. А як ви думаєте, дорогі глядачі, чи вдалося мені потрапити в задуманий образ? Чи, можливо, ви щось би змінили у моєму мейковері? Я буду дуже рада побачити ваші коментарі і прочитати ваші враження щодо е, мого мейковеру цієї оранжевої ведмедиці.
Також я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк, напишете коментар, навіть не пов'язаний з самим мейковером сімки. А також, якщо ви підписаний на мій канал, перевірте, чи ви поставили дзвіночок на відео. Адже YouTube часто вирішує за власним розсудом, коли йому сповіщати про відео, а чи сповіщати йому про відео взагалі. Тому дзвіночок є такою собі гарантією, що вам прийде сповіщення про моє нове відео. Але, на жаль, я нічого не можу сказати щодо регулярності відео в майбутньому, тому що все залежить від графіків світла. На жаль, у нас так відбувається, що ми частіше всього сидимо без світла в селі, аніж світлом. Тому в мене немає можливості попрацювати з відео достатньо довго, щоб, наприклад, навіть монтаж був кращим, чим зараз він є. І, на жаль, мій ноутбук зовсім не працює без світла, тому що маємо те маємо. Останній тиждень у мене був доволі насиченим, тому мені довелося навіть це відео монтувати буквально перед виходом самого марафону. Себто я його вже домонтовую в неділю. І навіть в цей момент я мусила просити дівчат, щоб вони дали можливість хоча б на декілька годин пересунути реліз відео, тому що я могла банально фізично не встигнути домонтувати відео і просто записати цю саму озвучку. Я безмежно вдячна дівчатам зі спілки, що вони проявили таке розуміння і таке терпіння до мене. Тому що, якби не вони, я не знаю, я, я мабуть, від безсилля зовсім зійшла з розуму. Я вдячна всім тим, хто дослухав аж до цього моменту. Ви найтерплячіші котики, ведмедики і, в принципі, мої глядачі. Але взагалом я вдячна всім своїм глядачам, хто дивиться мої відео, і яку б ви активність не проявляли, ви все одно дуже круті, адже ви дивитеся саме україномовний YouTube, а не який-небудь інший. Але також не забувайте підтримувати, окрім нас, ютуберів, ще й зе ес у та волонтерів. Адже завдяки їм і їхній роботі ми можемо продовжувати робити власний контент. І чим швидше настане перемога України, тим швидше ми зможемо прийти у звичайне русло нашого життя, щоб не було відключень світла, щоб був мир на дворі і щоб Україна тільки процвітала. Дякую всім за увагу і до скорої зустрічі. Бувайте!